Вас вітає Біла Церква. Opel Zafira, дивіться, на українській реєстрації, на дисках. десятого року, один і сім дизель, сім вісімсот, сім місць, сто вісімдесят сім заявленого пробігу. Дивіться. Ось такі дверні карти, тканевий салон, руль не перешитий, механіка, є моніторчик. Ось вам показую задній ряд, задні весла. Якось так. Для тих, кому подобається електро, Nissan Leaf на транзитних номерах, на ось таких дисках. чотирнадцятого року, вісімдесят два заявленого пробігу, вісім дев'ятсот, торг, ходу сто сорок кілометрів. Тканевий салон, мультируль, монітор. Другий Меган, також на транзитних номерах, на простих ковпаках. Восьмий рік, сто дев'яносто чотири заявленого пробігу, один і шість, механіка, п'ять дев'ятсот. Тканевий салон, механіка, простий руль, перешитий, склопідйомники. Ще один п'ятий гольф в чорному кольорі. Колір популярний, можу сказати так. На ось таких дисках. Восьмий рік, шість п'ятсот, один і шість, бензин, двісті три заявленого пробігу. Руль перешитий, тканевий салон, передні склопідйомники, механіка, кондьор. Дивіться, якщо вас цікавить ось такий транспорт, Мерседес на дисках. Ціна договірна, <laughs> сьомий рік, Мерседес Віто два і два дизель. Скло з тріщиною. Має ось такий салончик.
Nissan Note на простих ковпаках на українській реєстрації. п'ять триста, шостий рік, один і чотири, сто дев'яносто заявленого пробігу. Ну, пробіги двісті не накатують, в Європі накатались. Ось ще одна Астра, постійний клієнт тут на українській реєстрації, на простих ковпаках. п'ять штук, шостий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят заявленого пробігу. Ось такий вам підзніму Нісанчик на простих ковпаках. Подивимось. дев'ять вісімсот, сьомий рік, Nissan, два літра дизель, сто шістдесят вісім оригінального пробігу. Склопідйомники, тканевий салон, простий руль, руль перешитий, механіка, кондьор. Ось такий задній ряд. Шкода Фабія. Дивіться, на простих ковпаках. тринадцятий рік, один і шість турбодизель, шість двісті. Хюндайчик, українська реєстрація на простих ковпаках. ай тридцять, тринадцятого року офіціал, один і шість дизель, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А он відкритий? А, це не ваш, так? Ось такий салон, мультируль, а коробочка автомат. Volkswagen Caddy на транзитних номерах. На ось таких дисках. сім вісімсот, дев'ятий рік, один і чотири ем пі ай, сто дев'яносто вісім заявленого пробігу. сім місць.
Ком- ком- комплектація є все.
В комплектації, кажуть, є все. Ось такий він, як вам, Кадік за сім вісімсот. Бажаєте для себе придбати Кадік? Кадік, Кадік. Є фаркоп. Біла церква. От і все. Дивіться, е, тільки що розмовляли з приводу цієї машинки, но не саме цієї машинки, з приводу цього двигуна, да? І що їх дуже вже мало. Гольф четвертий, просто вам показую, першого року, чотири сімсот, автомат, один і дев'ять дизель, двісті сімдесят заявленого пробігу. Що скажете? Вірите чи ні? двісті сімдесят заявленого пробігу. От просто. Да, дивіться, двісті сімдесят заявленого пробігу, стан салону, да? Ну, ось так ось, ось так ось, дивіться, оці моменти. Просто не відкриваючи, ну він закритий.
А, нам його відкриють. Ось дивіться, да? Там. Да? Ось. Ну, якщо так. Все, каркас. Каркас. Ну, ну машинка першого року. Тут е, все як би адекватно на перший рік. Mitsubishi Lancer дев'ять, українська реєстрація. В червоному кольорі, дивіться. На ось таких дисках. І ось такі моменти. Шостий рік, п'ять п'ятсот автомат, сто шістдесят заявленого пробігу, один і шість газ бензин. Машинка тонована. Тканевий салон, автомат, простий руль. Якось так. Volkswagen Transporter. Дивіться. Вже на огляді українська реєстрація. Ціна, ціна, ціна п'ять п'ятсот. Перший рік, один і дев'ять дизель, триста тринадцять заявленого пробігу. Поколдуй синку, дядька каже. Дивіться. Ось такий він. Ну, п'ять п'ятсот. Машинка під роботу. Дивіться, ось такий екземпляр. На транзитних номерах. На ось таких дисках. одинадцятого року сім вісімсот п'ятдесят, один і шість, Duster сто дев'яносто шість заявленого пробігу, бензин. А це ваш? Ось такі дверні карти. Тканевий салон, простий руль, механіка, кондьор, магнітолочка. Шкода. Дивіться, чорний колір, українська реєстрація. На ось таких дисках. Багато хто у розшуку. А п'яте, восьмий рік, два літра бензин, шість шістсот сімдесят, сто п'ятдесят заявленого пробігу F S I. Чотири склопідйомники. Тканевий салон, простий руль, механіка, підлокотник, якось так. Дивіться. Як нам кажуть, будь ласка, ось такі вставочки, дивіться, під дерево, а?
Розібрав, подивився.
А ось він. Я його знайшов. Він був без ціни, тепер з ціною. Ну, показую вам просто ціну. шість п'ятсот, дев'ятий рік, сто вісімдесят вісім заявленого пробігу, один і шість сім п'ять. шість п'ятсот. Да, дивіться. Руль перешитий, тканевий салон, механіка, кондьор.
Гольф Плюс. Дивіться, який колір, який стан на транзитних номерах, на дисках. Рідне скло, шість чотириста, сьомий рік, двісті тридцять заявленого пробігу, один і чотири ем пі ай. Показую вам. Власник каже, що він тут весь обслугований. Механіка, як вам? Гольф Плюс. Чи користуються спросом Гольф Плюс люди? Ось мені, наприклад, казали, що Гольф Плюс попитом не користується. Дешево сердита. Рено. Десятий рік, Логан один і чотири, чотири двісті. Бензин. Хюндайчик, українська реєстрація. Є різниця. Наприклад, дверки і крило. На ось таких дисках. одинадцятий рік, двісті п'ять заявленого пробігу, один і шість дизель, шість дев'ятсот п'ятдесят. Так, ось така шкодка, дивиться на транзитних номерах, на ось таких дисках. Ну, зовнішнє, зовнішнє дуже приємно. Кожну машину, ви знаєте, потрібно перевіряти. Людина сказала, все можна, зараз ще нам документи покажуть. А п'ята, восьмий рік, один і вісім бензин, механіка шестиступка, шість сімсот. Показую номер телефона. Дивіться, як вам. Да, тканевий салон, рульчик, механіка. Ось така вона. А, ось і документи. Будете показувати документи? Ну, я так їх показав. Справжні?
Оригінал, сто процентів гарантії. Дивіться, з усіма чеками, з усім. Ось, все тут повністю все на неї. Пробіг до двадцять третього року обслуживання. Все.
Чули, до двадцять третього року обслугована. Телефон ви бачили, якщо вас зацікавить. Біла Церква, телефонуйте. О, ще один Гольф Плюс, також на транзитних номерах, на дисках. П'ятий рік, двісті двадцять вісім заявленого пробігу, один і чотири, п'ять шістсот, торг, бензин. Тканевий салон, простий руль, механіка, склопідйомники.
Якось так. Ось такий Мерседес. Кому подобається Мерседес в такому кузові, дивіться на українській реєстрації, на дисках. п'ять вісімсот, восьмий рік, сто дев'яносто п'ять заявленого пробігу. Мерседес А сто вісімдесят дизель. Ось такі дверні карти, тканевий салон, механіка, кондьор. Volkswagen Bora. Крило не відрізняється від дверей. На простих ковпаках, українська реєстрація. Перший рік, двісті сорок чотири заявленого пробігу, чотири і чотири, один і шість ем пі ай. Можна відкрити? Дякую. Дивіться. Чотири склопідйомники. О, потребує трошки хімчистки. Механіка. Тут готують, а ми знімаємо. Дякую. Гарного дня. Китаєць. Дивіться, у нас на каналі Китаєць на простих ковпаках. чотирнадцятого року чотири шістсот. Chery Е п'ять. дев'яносто чотири заявленого пробігу, один і п'ять бензин, газ. Чотири склопідйомники, простий руль, тканевий салон, механіка, Chery. Дивіться. Якось так. Ось така Тойотка. Восьмого року чотири сімсот п'ятдесят Toyota Aygo, один літр бензин. О, дивіться, тканевий салончик. Ось така вона. Відбуваються якісь колаборації, може ціну змінить, не знаю. Ідемо далі. Chevrolet Lacetti. Дивіться, в кузові універсал, чорний колір, на дисках, українська реєстрація. П'ятий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят, двісті дванадцять заявленого пробігу, один і вісім газ бензин. Opel Zafira, українська реєстрація. На ось таких дисках. п'ять двісті, шостий рік, двісті п'ятдесят чотири заявленого пробігу, один і вісім газ бензин. сім місць. А відкритий?
Дивіться. Має ось такі дверні карти. Прикол, шкіряний салон. А, это у нас автоматик. Автоматик. Руль перешитий. Ось така штука. Ось такі моменти. Ну, ціна п'ять двісті. Невелика ціна. Mitsubishi Pajero. Дивіться, чорний колір. Як вам диски? Восьмий рік, двісті шістдесят заявленого пробігу, три і два дизель, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А ну-ка, відкритий, закритий. Як вам ціна? Двигун. Ніколи не було, не шарю. Тойотка на українській реєстрації, має люк на рідних дисках. дев'ять вісімсот торг, восьмий рік, двісті п'ятдесят п'ять заявленого пробігу, три і п'ять бензин. Жирновата. Шкіряний салон, автомат, мультируль, клімат-контроль, склопідйомники. А можна відкрити? Підзнімемо її. Зараз нам її відкриють і ми її покажемо. Дивіться. Ну, Toyota це Toyota, да? Руль такий має потертості. Як вам? Мерседес, дивіться, кому потрібна машинка на автоматі, хто не боїться, да, автоматів. Е, ціна. Тут саме головне ціна. Який стан, не знаю.
Парень, срочно нужны деньги, того идет.
Срочно нужны деньги, люди кажуть. дві сімсот, один і дев'ять бензин. Показую номер телефона. А ну-ка, не так. Там відкрита?
Это номер Петрович.
Номер Петровича. Якщо щось, телефонуйте Петровичу. Ось вам. А автомат працює?
Автомат працює, ще й коробка в запас.
Ще й коробка в запас, дивіться. За дві сімсот і коробка в запас. Телефонуйте. Біла Церква.
Титаны, титаны, резина хорошая, салон отличный.
Мазда. Мазда також не перший день тут. Дивіться, ну завжди вона чистенька. П'ятерочка на транзитних номерах, на ось таких дисках. Вся сіяє. Дев'ятий рік. Автомат два літра ем пі ай, вісім п'ятсот торг. Можна відкрити?
Дивіться, чотири склопідйомники, тканевий салон, руль не перешитий, автоматик. У кого була, може хтось може щось написати, характеризувати. Цікаво, ну, сімейна машинка. Показую вам. Ось така вона. Ще ось такий мікроавтобус Рено. Дивіться, на ось таких дисках. Трафік. вісім сімсот п'ятдесят, сьомий рік, двісті сімдесят заявленого пробігу, один і дев'ять дизель. Може бути обмін. О! Дивіться, ось такі дверні карти. Салончик, руль в опльотки, механіка. Як вам? Зараз покажу вам його з іншої сторони. Сімейне авто, наприклад. Якщо ти їдеш да у подорож, да, отака машинка. Клас, дякую. Ось такий він. Ось такий варіант. Дивіться, на транзитних номерах, на ось таких дисках, чорний колір. сім вісімсот, дев'ятий рік, один і чотири ем пі ай, Гольф шість, бензин, сто сімдесят три заявленого пробігу. А відкритий?
Климат, подогревы.
Клімат, подогрів, тканевий салон. Руль перешитий, так? Уже? Да. Механіка. О, така цікава. Взяти на тест-драйв. Задні весла. Ну, гольф. Кому подобаються гольфи, то ви можете краще сказати. Все, що треба. Біла церква. Йдемо далі. І так, ситуація така. Я вже вийшов з базара, да, кажу людині. Багато машин, які вже тут довго стоять. Він каже, ну а чому машину відпускати? Да? Це ж гроші. Да? Зараз кожен не купляє. Купляють, якщо потрібно. Плюс класна машина, вона уходить е- швидко. З іншого боку, Один мені каже, чому телефон не телефонують? Ти знімаєш, а мені не телефонують. Я кажу, ну, мабуть, ціна висока, да, тому і не телефонують. А там, будь ласка, напишіть коментар, підтримайте цей відос, підтримуйте взагалі україномовний контент. Я намагаюсь кожного разу робити щось краще і краще. Може, не все в мене вдається. Все, я поїхав, вам приємного перегляду і до зустрічі. А, і ще, наступного тижня я буду в Луцьку, якщо нічого не зміниться. Напишіть, що для вас знімати, які машини, яку цінову категорію. Все, до зустрічі.